Вітаю, мої любі, вітаю, мої друзі. Наш гарний сусід знову вніс корективи. Ми сидимо без світла, без світла зефірчик не зробиш, а помідори є. Тому я вирішила записати, як і обіцяла, два рецепти сьогодні буде. Я покажу мариновані помідори в банках, але в мене дуже багато таких рецептів. Пробувала різні, такі, такі, такі. І нарешті я знайшла ті, які я ще в дитинстві колись пробувала у бабусі. У мене його не було. І я таким методом експериментів, пошуків, я знайшла саме той рецепт. Вони солоно, солодко, гостренькі, ну, вони дуже смачні. Тому я закриваю тільки їх. І покажу ще самий мій любимий соус. Це соус, дала рецепт моя сестричка вже дуже давно. І я завжди його дуже багато заготавлюю, тому що його використовую везде, і в борщі, і в фарширований перець, та будь-де. Але для початку мені потрібно перебрати. Світла немає, що робити? Ну, ось бачите, телефон зарядився, є благо, є гаджети, є генератори, все працює. Тому спочатку потрібно перебрати нам помідори. В баночки я буду відбирати красиві ось такі помідорчики, а на соус підуть будь-які, все одно їх різати, чікати, і вони підуть будь-де. Поїхали! Я перебрала наші помідорчики. Там, де обрізати можна, або якісь некондиційні, маленькі черіки, їх навіть різати не потрібно, тим вони дуже удобні в м'ясорубці, дуже швидко перекручуються. Але до соусу ми приступимо трошки пізніше, а зараз ми почнемо з маринованих помідорчиків. Я взяла одну трьохлітрову баночку і три однолітрових баночки, що буде дорівнювати фактично один до одного, тому що рецептура буде на трьохлітрову банку. І ми перемиваємо наші помідори і вкладаємо в баночки. Сюди я візьму такі великі помідорчики, а в маленькі баночки літрові я візьму ось такі невеличкі помідорчики. Буде цікаво. Миємо і вкладаємо. Помідорчики я помила, і щоб вас не плутати, я дам рецептуру на трьохлітрову банку. Що нам потрібно? Ми беремо цибульку, я порізала одну цибулинку, і нам потрібно буквально трішечки, ну, можна ще чуть-чуть додати, небагато.
цибульки, потім трошки перцю свіжого на донишко, теж не дуже багато, 1-2 лаврових листочки, одну горошинку духмяного перчику, ну і на глазок там 7-8 зерняток чорного перцю. Все, це все, що нам потрібно для наших помідорчиків. Вкладаємо помідори. Наші помідорчики вже в баночці, і тепер заливаємо все це окропом і залишаємо на 10 хвилин. Наші помідори простояли 10 хвилин з окропом. Тепер я цю водичку зливаю в кастрюльку. Як бачите, тут практично немає води, я трошечки залишила, ну, на всяк випадок, а вдруг випарується і буде замало, тому, ну, але цього не обов'язково робити. Так, зливаємо все в кастрюльку. Єсть. І вже з цієї водички ми робимо з вами сиропчик, розсольчик. Що ми сюди додаємо? Якщо ви хочете мати розсол, який можна просто пити з чашками, то тоді дотримайтесь грамовки. На 3-літрову банку, на цю рідину ми додаємо 100 грамів цукру, 55 грамів солі і 50 грамів оцту. Доводимо до кипіння, заливаємо в наші помідорчики, закатуємо. Все, наші помідори готові. Ось такі помідорчики у нас виходять. Красунчики, а смачні. Таке чудове вранішнє сонечко, і ми приступаємо до соусу. Для соуса нам потрібно 3 кг помідор перекрутити через м'ясорубку і проварити десь 1 годину. Але я рекомендую одразу, як тільки ви перекрутили через м'ясорубку помідори в кастрюльку, потім перекрутіть 3 головки часнику в рецепті і один гіркий перець. Тут ви можете варувати, як вам забажається, можете більше часнику, можете більше гострого перцю, можете менше. Я менше роблю часнику, тому що в моїй сім'ї не дуже люблять часник, тому я зроблю небагато часнику. Поїхали перекручувати.
Я перекрутила наші помідори в кастрюльку, тут рівно 3 кілограми. З усім, з шкірками, з кісточками, взагалі без різниці. І окремо, ось бачите, я перекрутила помідори, потім туди ж перекрутила чесничок з гострим перцем. Поки я його не додаю, зараз ми уварюємо нашу суміш десь годину-півтори. Це буде залежати від того, якої густоти ви хочете свій соус. Моя суміш прокипіла десь 1,5 години. Дивіться, википіло доволі таки багатенько жидкості. Тобто він став більш таким густим. І тепер сюди ми додаємо, сьогодні все буде в стаканах, <laughs> стакан цукру 200 грамів, пів стакана олії 100 мл, 100 грамів, 1 столова ложка, так, це я беру, солі. Все буде в описі під відео. Ви внимательно дивіться, заходьте в опис під відео, і там є все, що я готую, там буде в описі більш детально написано. І сюди ж я відразу додаю наш перець з часником, гострий перчик з часничком. Все, ми проварюємо десь хвилин 15-20, ну, щоб воно прокипіло, розчинило сіль і цукор. І вже в кінці ми додаємо 1/4 стакану оцту, десь 70-75 грамів, ось так. І закатуємо в стерильні баночки. Залишаємо в нашій кладовій і смакуємо наш соус. А можна і зразу їсти. Як закатувати в банки, я вам вже показувати не буду, а зустрінемось уже на огляді. Ну що, ми з вами завершили з маринованими помідорами і томатним соусом. Ну, помідори це, ну, в будь-якому випадку я ні те, ні те вам не передам через телевізор на смак. Це потрібно пробувати. Ці помідори я закриваю фактично ось такі помідори і ті, що в погріб, я їх вже вам показувала. Це один з соусів, який у мене йде до будь-чого. В тефтелі, фарширований перець, борщі, там, ну, неважливо, то есть везде, тому що він солоденький. І туди, до речі, це як дитячий кетчуп, може хтось бачив, його можна діткам в будь-якому випадку, навіть якщо ви зовсім не додасте часник і перець, то можна робити ось його і таким чином. Ну, пробувати не буду, ось у мене трошечки осталось. До речі, от 3 літрові бутилки у нас виходять з того замісу, з цієї порції. Все.
До нових зустрічей! Робіть, творіть! А я люблю вас. Пока-пока!